Слава Ісусу Христу! Кого ми насправді підтримуємо в нашому житті? Ми підтримуємо благословенних людей, які будуть по праву сторону біля Отця Небесного, чи ми підтримуємо проклятих людей, які будуть по ліву сторону і підуть в гієну огнену? Давайте з вами про це поговоримо. Якщо ми бачимо гріх і мовчимо про нього, то тоді гріхи ці перейдуть на нас. І якщо ми говоримо про гріх, то ми не будемо співучасниками, тому що ми маємо йти за Ісусом Христом насамперед, а не за гріхом. Хто підтримує Божих дітей і Господа Бога, то ми будемо знаходитися по правій стороні і будемо благословенними дітьми. А якщо ми підтримуємо грішників, то ми просто стаємо співучасниками, які будуть по ліву сторону і будуть проклятими людьми. І якщо людина, вона мовчить про гріх або про Слово Боже, то вона просто як цей страус, яка ховає голову в пісок, ховається і проходить мимо цього зла. Був такий Стефан, який він викривав Синедріон, як вони неправильно користуються владою. Тому, як пише в Біблії, що блаженні вони будуть вигнані за правду. І віруючі люди, вони мають бути насамперед світлом та сіллю цієї землі. Тобто необхідно нагадувати людям про їх гріхи, а люди вже будуть вони робити самі вибір. І коли ми одобрюємо якийсь гріх, то пам'ятаймо, що це лише нас робить співучасниками всіх цих гріхів. Тому вибираємо, ми хочемо бути благословенними чи ми хочемо бути проклятими. Вибір завжди за людиною. Тому амінь.